Шановні садівники України, черешневий сад посаджений в цьому році, дві тисячі п'ятий рік, італійські сорта, італійські саджанці. Схема посадки три з половиною на метр. І бачимо, що за рік черешня досить дала великі прирости. Що в ряду, що вверх, що в міжряддя. І що робити? Моя порада. Ми в цьому році не трогаємо цю черешню, хіба що пройти контурним обрізчиком, трохи убрати ті, що пішли у міждуряддя гілки, вкоротити, щоб вони не мішали нам працювати. Інші гілки ми не трогаємо. Що потім робимо? Потім даємо їм на слідчий рік закласти генеративні бруньки, букетні гілочки на цьому гілки. На третій рік вона відплодоносить, і потім ми видаляємо на сантиметр п'ятнадцять-двадцять. Отака циклічність обрізки: на третій рік гілки видаляємо і даємо можливість знову рости їм і знову плодоносити. Тільки в такій ситуації ми можемо мати нормальний врожай, і саме головне, щоб дерево було не загущене, тому що три метри з половиною в ряду між рядами така система досить щільна, і тут потрібно працювати циклічно. Обрізали, заклало, зібрали плоди, видалили. Ну і бажаємо гарного врожаю. Шановні садівники України, знову черешня, Вінницька область. І подивіться, вік черешні двадцять один рік. Черешня під контурним обрізчиком. Має досить привабливий вигляд. Зараз серпень місяць. Обрізана, що зверху, що по боках. Потім трошки підпрацюють взимку на початку весни, але з таким стовбуром, з такими скелетними гілками, досить потужними, маючи досить багато закладку генеративних бруньок під обрізку контурною. Людей практично тут не ріжуть, дуже мало робочої сили, а врожайність є. Тут українські сорта, сказка, загадка, крупноплідна, які мають в цьому році досить хороший врожай був у них, перезимували, вистояли і мають таку плодову стіну Досить хороший потужний врожай. Це садівникам на замітку, що черешню можна і так вирощувати і мати досить гарний врожай. Будь ласка, дивіться, контурний обрізчик, машина працює, людей менше, ефект досить потужний, маємо врожай. Черешні двадцять один рік. І така картинка, яку ми маємо черешню двадцять один рік в Вінницькій області.